Капуста знов напала, як її називають. Ой, ужас, ужас. Білокрилка, господи, я не надумала. Літає. Оце ж дощ, вони не люблять водички. Але ж вони не потопилися, вони літають і все. Може, потрусить їх. О. Бачить хто-небудь, що тут робиться, чи тільки я? Літають страшне. Вже чорнобривців між ними насадила, щоб бояться, да нічого вони не бояться. Бачите, що робиться? Може, і правда їх потрусить. Ой, видимо, невидимо, казала одна. Такі помідори є а в мене. Видимо, невидимо білокрилки. Раз обробила, не було ж, а це знов появилось. Видно, треба ще обробляти. Капуста гарна.